Вітаю всіх! Хочу глянути Сумську область. Давайте так. З 10 по 12 травня Сумська область. Що буде там? Прикордоння. Сумська область, прикордоння. Що там буде? Важко. Морально дуже. Летіти буде нереально. Також. Ви знаєте, вас будуть тиснути просто неймовірно. Можуть бути жертви, так. Обмеження серйозні, прикордоння. Жертви. Так, жертви. Серйозні жертви можуть заходити як ДРГ, як лазити там. Так. Розвідка серйозна. Плани є полазити. Плани є полазити. Жертви можуть бути, обстріли серйозні, ДРГ буде лазити. Таких наступальних прям карт я не бачу. Добре, Сумська область, прикордоння. З 10 по 12 травня. Давайте подивимось. Цією колодою. Вже четвірка мечів. Те ж саме. Сонце гаряче буде там. Обстріли серйозне гаряче. Емоцій багато. Ну, небезпек. Небагато дуже небезпек. Але там є сила. Є сила. І помірність. Зрозумійте, воно все не швидко, дуже потроху. Це дійсно як ДРГ. По справедливості це більше, ви знаєте, наші дадуть їм відсіч. Туз пентаклів. Це наші ресурси. Непогано. Кінцевий результат який? Світ. Допомога. Шістка мечів. Так. Не падать. Багато жертв може бути. Одразу кажу, жертв багато. Дуже. Розумієте, мечі — це жертви, це небезпека, це завжди. Тому не бачу прям того, що пруть, прям зовсім поганого не бачу. Але там тупік, там для них застій буде. Знаєте, у них як невизначеність є. Немає чітких дій, як це воно буде. Немає їх. Все по ситуації вони дивляться, де що вони можуть, де що вони не можуть. Тому на даний момент така ситуація.